Вітаю, друзі! А я продовжую відповідати на запитання, які мені надсилають колеги-вчителі. Отож, питання таке. Не маю підтримки у школі, є білою вороною. Як так працювати? Ми всі прагнемо уваги, навіть якщо цього не визнаємо. Наша людська взагалі природа така, що ми всі потребуємо, мовою Еріка Берна, можу сказати, погладжувань. Що це означає? Ми всі потребуємо жестів, слів, навіть звичайного якогось погляду, який нам скаже, що нас врешті-решт бачать, що нас цінують. І ось коли цього бракує, ми починаємо вигадувати або свої ігри, або якісь свої сценарії, які часто граємо несвідомо. Так от, як на мене, біла ворона може бути саме однією з таких ролей. Ця гра взагалі непроста. Вона ізолює, але водночас вона робить помітним людину. Ти стаєш іншим у світі, де всі хочуть злитися в єдиний потік, бути більш однаковими. І іноді це свідомий вибір – залишатися самим собою, навіть якщо ціна висока. Але часто це просто реакція саме на брак цього визнання. Як не дивно, білою вороною можна стати не тому, що хочеш бути якимось особливим і чимось виділятися, а тому, що просто не вистачає тепла й уваги. Але чи справді варто обмежувати себе такими іграми? Чи варто взагалі змагатися за чиїсь погладжування, якщо вони приходять от з таким болем, про який пише колега? Можливо, краще повернути цей фокус на себе, чому ти тут, у цьому середовищі, які ваші справжні цілі? Мені здається, що все-таки ми ходимо на роботу точно не заради якихось ось цих колективних драм, які часом переживаємо, а напевно, щоб заробляти гроші, навіть якщо вони маленькі, це наш вибір, і також заради своєї реалізації. Якщо стосунки в колективі складні, це не означає, що ви не маєте права на визнання. Просто це визнання може прийти вам з іншого боку, можливо, від учнів, можливо, від батьків, можливо, від ваших рідних, друзів, навіть від вас самих. Іноді, щоб отримати ось це погладжування, треба почати давати їх собі, помічати свої досягнення, дозволяти собі гордитися якимись маленькими перемогами, врешті-решт знаходити радість у тому, що ви робите. Ну, а ще, звичайно, варто підтримати якусь ось таку базову ввічливість і відкритість у спілкуванні. Це не означає, що вам треба всім догоджати, але просте доброго ранку чи доброзичлива фраза може поступово розтопити навіть найхолодніші стосунки. Якщо ви будете давати погладжування іншим, то й вам точно вони будуть прилітати.
Ну і завжди варто пам'ятати, що ваша унікальність – це в першу чергу ваша сила. Тому бути білою вороною – це насправді не проблема, якщо ви розумієте, чому і для чого це робите. Одна колега мене запитала, а як працювати з тим, що учні дуже часто вживають нецензурну лексику? Ну, звичайно, не відкрию вам Америку, друзі, але поміркую над цим. Можливо, в моїх думках ви просто знайдете якусь свою відповідь, якусь свою зачіпку, свій якийсь ключик до того, що з цим робити. Ну, взагалі, нецензурна лексика в школі, як на мене, це завжди більше, ніж просто слова. Це такий собі симптом, що свідчить про щось глибше, про емоційний стан людини, про прагнення до самоствердження, про протест проти правил. І саме ці причини насправді важливо розпізнати, перш ніж діяти. Діти часто повторюють лайку, навіть не замислюючись над її значенням. Вона звучить у домі, вона звучить на вулиці, її можна прочитати в соцмережах або почути. І це стає частиною їхньої мови дорослішання. Але не варто дивитися на це як на виклик вам особисто. Це більше все-таки про них, про їх світ, про їхні спроби знайти себе в ньому. Тому що працювати з цим спробуйте не лише слухати, але й чути. За кожним грубим словом стоїть якась емоція, чи то злість, чи то розчарування, чи просто бажання виділитися серед однолітків. І замість того, щоб одразу карати або, наприклад, читати нотації, просто запитайте, а що ти зараз відчуваєш? Або чому ти так сказав? Це дозволяє дітям, по-перше, зупинитися, по-друге, замислитися над своїми словами і, можливо, знайти просто-напросто інший спосіб виразити свої почуття. Клас – це таке собі маленьке суспільство, де кожен хоче знайти своє місце, і лайка може стати просто-напросто інструментом для завоювання уваги чи статусу, своєї ніші якоїсь. Тому якщо в класі повага буде нормою, а грубі слова зайвими, це буде добре. Це не про правила на папері, а про щось більше. Це про культуру, яку ви формуєте щодня, в першу чергу через власний приклад, через те, як ви говорите з дітьми, як реагуєте на їхні помилки. І іноді нецензурні слова звучать, тому що діти просто-напросто не знають, як інакше висловити свої емоції. Тому навчіть їх цьому. Покажіть, що можна бути і злим, і розчарованим, і навіть схвильованим, і при цьому не використовувати лайку. Тому що емоції не треба стримувати, але їх можна просто передати без агресії.
Отут важливо ще залишатися якомога спокійнішими, тому що грубе слово, яке кинуто на емоціях, це як м'яч, що летить до вас. І ви маєте вибір: або відбити його, вкидаючи ще більше емоцій в ситуацію, або дозволити йому просто впасти, помітивши, що він існує. Якщо ви спокійно і твердо скажете, що такі слова неприйнятні, це з часом стане новою нормою. Все буде відбуватися, звичайно, поступово. Важливо не лише працювати з наслідками, але й змінювати саму ситуацію, у якій лайка взагалі стає звичною. Чи чують діти у вашому класі слова підтримки, чи можуть вони просто-напросто висловити свої думки, а не боятися осуду? Якщо в цьому середовищі їм добре, лайка поступово відійде на задній план, тому що вона просто-напросто не буде більше потрібною. Наступне питання, на яке я зараз буду відповідати, воно, мені здається, зараз якось так на часі в освітньому просторі, і воно звучить так: багато нових дурнуватих документів, тону в них, закопуюсь, що з цим робити? Ну, перше, що хочеться сказати, це те, що не всі документи однаково важливі. Спершу треба зупинитися і подивитися, які з них дійсно потрібні зараз саме. Чи всі ці звіти і форми справді мають значення саме для вашої роботи? Можливо, частина з них – це лише спосіб страхування керівництва, і в цьому випадку варто просто-напросто шукати компроміс. Мінімум якихось деталей, максимум формальності. Як на мене, потрібно використовувати в першу чергу свій час з розумом і відсікати зайве. Часто ми витрачаємо багато енергії не на саму роботу, а на емоції навколо неї. Замість того, щоб сердитися, наприклад, на документи, да, спробуйте створити власну якусь систему, яка зробить їх елементарно менш хаотичними. Просто впорядкуйте їх так, щоб вам було зручно. Навіть якщо сам документ виглядає безглуздим, ваша система просто-напросто дасть відчуття якогось контролю. Нещодавно мені, наприклад, довелося все-таки опрацювати професійний стандарт вчителя, то я так і вчинила. Пам'ятайте, що неможливо зробити все ідеально, особливо коли мова йде, вибачте, про дурнуваті папери, як було сказано у запитанні. З розумом розподіляйте свій час і зусилля. Ну, а якщо якийсь документ не впливає на результат, виконуйте його формально, без зайвого витрачення енергії. Просто-напросто дайте більше сил тому, що справді має значення, вашим урокам, вашим учням, вашій творчості, вашому розвитку, вашому професійному спілкуванні. Взагалі, Якщо говорити про формальність у роботі, то це такий собі захисний механізм, який дозволяє виконувати обов'язки без зайвого емоційного залучення. Психологічно формальність працює як спосіб створення якоїсь дистанції з тим, з чим ви не хочете взаємодіяти. Однак важливо не переступити звичайну межу, коли формальність стає врешті-решт байдужістю. Надмірна формалізація може призвести до втрати мотивації, звичайно, до професійного вигорання або навіть до відчудження від власної роботи. Тому баланс, звичайно, є ключовим. З позиції психології ефективності, формальність – це також і про адаптацію. Вона дає змогу підлаштуватися під оці зовнішні вимоги, які часом багато, зберігаючи внутрішню стабільність. Якщо завдання не викликає внутрішнього сенсу, то формальний підхід насправді допомагає його виконати його доволі швидко, вивільнивши час і ресурси для справді важливого. Знаєте, формально це на оцінку 3 за п'ятибальною системою. І у цьому полягає її користь – зберегти рівновагу між «треба» і «хочу». Формальність стає особливо важливою в умовах перевантаження, в яких зараз знаходяться вчителі. Коли завдань багато, а емоційний ресурс обмежений, вона не означає байдужості, а радше допомагає поставити чіткі межі між роботою та особистим життям. Це такий собі спосіб сказати: я виконаю це на задовільному рівні, але не дозволю цьому вплинути на моє самопочуття. Тобто, з точки зору психології, формальність – це інструмент збереження власного ресурсу. Вона нагадує, що не все у світі варте вашого емоційного залучення. І якщо використовувати <clears throat> оцю формальність розумно, то вона стане, врешті-решт, не сухою технічністю якоюсь, а мудрим вибором. Тож, друзі, дурні документи, як сказала колега в запитанні, це лише частина системи і не лише в освіті, між іншим, яку ви не можете змінити, але можете навчитися її обходити. І пам'ятайте, що ваша цінність не в цих паперах, а в тому, що ви створюєте для своїх учнів і для себе.